Застосування ефективних моделей у транспортній інфраструктурі України. Експерти профільної програми Європейського Союзу запропонували студентський конкурс ідей на цю тему. Було подано близько 40 есе. Перемогла робота Юлії Стаценко, студентки з Сімферополя. Одними з її інновацій були радіомаяки для гірських туристів або ж пристрої, що запобігають розбризкуванню води з-під автомобіля під час дощу. Переможниця в якості приза здійснила подорож до Брюсселя.
Ідей щодо розвитку транспортної галузі в Україні у студентки Юлії назбиралося майже три десятки. Ними дівчина неодноразово охоче ділилася із профільним міністерством. Проте там ініціативи третьокурсниці не оцінили.
Они были неинтересны, мне говорили, то, что в Украине это все бесполезно.
Не знайшовши підтримки на батьківщині, дівчина подалася до Європейського Союзу. Свої новинки детально описала і відправила на конкурс, організований Альянсом. Результати перевершили всі сподівання. Ідеї Юлії не лише оцінили, а й визнали найкращими. У подарунок – подорож до Брюсселя та візит до Європарламенту.
Я, конечно, очень обрадовалась, что наконец-то мои идеи могут воплотить в жизнь и по достоинству их оценили.
Такий конкурс – один із заходів програми Європейського Союзу «Підтримка впровадження транспортної стратегії в Україні». Її бюджет – більше півсотні мільйона євро. Один із основних результатів – транспортна стратегія України до 2020 року. Документ уряд затвердив ще 3 роки тому. Уже розробили плани реформ для кожного з видів транспорту, але впровадити їх у життя поки що не вдалося. Все через брак коштів, констатують експерти.
Пока эти субсекторы программы не приняли. Министерство приготовило, заработало эти программы. Но потом на уровне Минфин, на уровне Минэконом это было невозможно.
Водночас відзначають і позитивні зміни, зокрема в авіації. Експерти прогнозують, невдовзі українські літаки використовуватимуть у Європі, оскільки до кінця року держава може увійти до Європейського об'єднаного авіаційного простору. Проте на досягнутому зупинятися не варто, переконують у представництві Європейського Союзу. Якщо восени у Вільнюсі підпишуть угоду про асоціацію, зобов'язань у транспортній галузі побільшає.
Україна зобов'язується модернізувати свій транспортний сектор. Такі зміни потребують реформи багатьох законів і документів. Транспорт має стати безпечним та доступним.
Через це свою роботу експерти профільної програми ЄС не закінчують. Нині розпочинають черговий проект. Він стосується безпеки транспорту у Донецьку. Програма триватиме до кінця 2014 року.